Для всіх поціновувачів живої музики новорічний концерт, влаштований музичним відділенням дитячої школи мистецтв, став справжнім подарунком, якого з нетерпінням чекали і діти, і викладачі, і глядачі.
Це наш традиційний концерт, і в кращі часи, коли ми жили мирним життям, тут людей було стільки, що зала не вміщував всіх бажаючих. Тобто це традиційний концерт, про якого, ну, знають в місті. І я навіть і не очікував, що зараз, якби, ну, такі ми реклами не даємо, але люди зібралися теж, бо ще, мабуть, по старій пам'яті пам'ятають, що це буде якісно і цікаво.
Анатолій Петрович розповідає, що для музичної родини школи мистецтв цей новорічний концерт є провідним.
Всі викладачі готуються дуже ретельно, тим більш, якщо це концерт, наприклад, там фортепіанного відділу чи струнно-смичкового, там, ну, якби вони своїм відділом працюють. А це такий збірний концерт, на якому представлені всі наші відділи, всі наші кращі діти, викладачі, які можуть якісно грати професійно на різних інструментах. Тобто це якби такий збірний концерт, в якому, звісно ж, номерів попадає на кожен відділ менше, і тому, щоб брати участь в цьому концерті, треба щось таке, ну, вже створити цікаве, щоб цей номер звучав на цьому концерті.
Для юних музикантів і вокалістів та їх педагогів надзвичайно важливим є виступ на сцені для широкої аудиторії.
Це дуже важливо, тому що коли оці всі онлайн-концерти, відео, це все не те, це все не та атмосфера, і сприймається це глядачу зовсім по-іншому. Звичайно, це набагато крутіше, коли це все відбувається вживу, всі ці живі концерти. І я дуже рада, що нарешті ще один концерт буде в музичній школі.
Важливо виступати на концертах, щоб не боятися великих заходів. Це дуже велике свято, тому що ми зібрались всі разом і виступаємо.
Сьогоднішній концерт новорічний взагалі важливий для нашої школи, тому що до цього концерту готуються всі – учні, викладачі, батьки, завжди повна зала людей, завжди гарний святковий настрій. І ми такі концерти завжди чекаємо. Але останнім часом карантин, війна все ж таки дали дуже погані наслідки, тому що діти мало бачать сцени, вони хвилюються ще сильніше, але така атмосфера все ж таки в залі, яку вони відчувають від своїх батьків, від педагогів, вона важлива і вона задає настрій цьому концертові.
Концерт пройшов на високій ноті, продемонструвавши і професійний рівень виконання, і патріотичність заходу.
В наш час, якщо влаштовувати концерти і давати тільки легку музику, то це не зовсім вірно, тому що Наші сини, наші батьки зараз сидять в окопах, і їм, може, зовсім не до музики. Тому ми якби тримаємо культурний фронт і вважаємо, що треба, ну, нагадувати людям навіть на таких святкових концертах, заради чого от вони зібралися в залі, можуть слухати музику. І тому у нас в концерті були номери, які зв'язані з війною, з героями, які загинули за нашу ж землю, за те, щоб ми могли при світлі сидіти в теплі і слухати концерт. Тому це дуже важливо, що така нота ну, громадянська в концерті звучала.
Серед таких номерів пісня Святослава Вакарчука «Мить», яку він присвятив воїну, що потрапив під обстріл і був важко поранений, але вижив. Цю пісню виконала педагог по вокалу Тетяна Стигайло.
І за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Згадали в цей вечір і про випускників школи мистецтв, які віддали своє життя заради України, її майбутнього. Зі сцени прозвучали їх імена: В'ячеслав Бірюк, труба, Роман Бабич, бандура, Михайло Смага, баян. Їм присвятили концертний етюд. Звісно, що були і святкові номери, веселі, жартівливі, звучала джазова та естрадна музика, класичні твори і народні пісні. На сцену виходили і зовсім юні музиканти, і досвідчені віртуози. І перших, і других публіка зустрічала і проводжала гучними оплесками. Багато виступів було колективних – дуети, тріо, квартети. Створювали настрій ансамблі віолончелістів, співочі струни, джаз-бенд «Сані Джамп», духовий оркестр «Райдужні фанфари». Концерт пройшов на високому рівні і отримав дуже багато позитивних відгуків від глядачів.
Сподобався, дуже сподобався. Навіть не очікував, що таке виконання, майстерність виконання.
Дуже приємно було.
Дуже класний, суперський.
Нам дуже сподобався концерт. Ми давно не були на таких концертах. Це дуже-дуже чудово, що підготували такий чудовий захід.
Красивый концерт.
Якщо раніше були якісь тільки класичні там речі, то зараз ну, це більш сучасне. Ну, тобто цікаво, цікаво, дуже цікаво.
Враження зашкалюють, тому що ми дуже втомилися вже чекати як, добра та цієї радості, яка нас надихає, ну, дає надію нам. І тому цей концерт, він нас ну, збадьорив, діточки виступали, вони ж стараються. Я дуже вдячна організаторам, що, незважаючи на тяжкі такі часи, вони все ж таки спромоглися це зробити для нас, для дітей і для нашого міста, для України, що вони, ну, молодці просто.